Там проставляєте, да?
Не словом, а ділом Степан Івахів продовжує допомагати українській армії. Карімати, ліхтарі, саперні лопатки та бронежилети парламентар особисто привіз до Ковельського вагонного депо. Список потрібного озвучив керівник підприємства Олександр Стречин. Річ у тім, що семеро його працівників майже півроку перебували у зоні АТО, а нині приїхали до міста залізничників у нетривалу відпустку. Тож, користуючись нагодою, вирішили звернутися до народного депутата, аби він посприяв придбанню найнеобхіднішого на сьогоднішній день у зоні бойових дій. Те, що реакція на лист буде настільки швидкою, навіть не сподівалися.
Ми написали листа за моїм підписом з кон- з контактним телефоном на народного депутата Івахіва, от, щоб е, ну, допомогти в спробі е, нашим людям. Ну і відповідно зразу е, я отримав телефонний дзвінок, от, де було сказано, що цю процедуру можна е, вик- зробити. Відповідно, є е, люди, які цим займаються.
двадцятидворічний Дмитро Сергієнко ще у квітні працював провідником. Пригадує, тільки-но прийшла повістка, довго не мудрував. У воєнкомат з'явився наступного дня. Хлопця забрали у прикордонники. За п'ять місяців служби зрозумів, найголовніша на війні річ – бронежилет.
Це, ця допомога, яка нам була надана, це дуже суттєва і велика допомога, адже зараз такі часи прийшли, війна, можна сказати, в країні йде, держава не повністю там нам допомагає, а тако ці доброволь, е, волонтери, д- люди, які допомагають, тим більше в такому забезпеченні, як бронежилети, воно не, не, не дешево коштує.
Втім, самотужки купувати засіб особистого захисту, каже токар в минулому, а нині атівець Андрій, і фінансово затратно, і небезпечно. Тому краще, коли поставку контролюють знаючі люди, як ось, приміром, сьогодні.
Як підсумки є, на гранати є, дивився пластину. Пластина, ну, якщо там вірити тому, що пише, то витримує сім шістдесят два, снайперську гвинтівку. Це саме основне, я думаю.
Усі подарунки для бійців, бойові і мирні, заледве вміщаються на столі начальника депо. У зону антитерористичної операції вони поїдуть вже за два тижні. Допомога Івахіва мобілізованим залізничникам у цьому році далеко не остання. Вже найближчим часом Степан Петрович планує закупити для них кевларові шоломи. Такій увазі з боку нардепа у Ковельському вагонному депо не натішаться. Відколи підприємство опинилося під патронатом Степана Петровича, люди заговорили про захищеність, адже раніше зі своїми клопотами залізничники завжди залишалися сам на сам.
Е, Цей депутат, він е, всім допомагає, а особливо по цьому округу, і коли ще і е, балотувався, і коли і був депутатом, е, і це не тільки е, ну, нашим військовим, а мається в виду і школам, і садкам, і, і розвитку спорту, і футбольні поля. Тому я не сумнівався, що я отримую е, ну, не ту відповідь, яку ми хотіли.